Усім привіт! Бегемоти дуже цікаві тварини. Хочете дізнатися про них більше? То поїхали! В африканській країні Судан бегемот вважаються породженням зла. У бегемотів зуби міцніші, ніж у будь-якої іншої живої істоти на землі. Вони можуть перегризти навпіл навіть невеликий човен. 15 лютого відзначається Всесвітній день бегемота. У шлунку дорослого бегемота може перебувати одночасно до 200 кг їжі, що перетравлюється. У Африці вони небезпечніші, ніж хижаки. Бегемоти вміють потіти, причому піт у них червоно-рожевого кольору. У бегемотів досить слабкий зір, зате відмінний слух. Дорослий гіпопотам може важити більше 4 тонн. З точки зору зоології, найближчими родичами цих тварин є кити. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поділитися посиланнями з друзями, підписатися на канал, натиснути лайк та дзвіночок, щоб отримати сповіщення щодо нових відео. До нових зустрічей! Бувайте!